Доброго здоров'я усім! Виготовляємо зараз корпус редуктора. Зварили квадрат з листового металу товщиною 12 мм. Засверлили сверлом на 32 сквозний отвір. Думали розточити за одну установку цю передню частину і задню частину. Але в процесі роботи цю сторону розточили. Все вийшло файно, приступили до іншої і стало незручно заміри робити. І вирішили, що нам цієї точності вистачить, розвернули його, зажали за це розточене місце і розточили ту сторону, де зараз в патроні, де заварена труба, щоб зажати в патрон. І таким чином вийшли два отвори під стакан. Розточили два отвори під стакани сквозні. Тепер приварили ту саму трубу і зажали її в патрон, цей квадрат зажали в патрон і розточуємо під хвостовик, під стакан хвостовика. Розсвірлюємо, зараз розточуємо посадку під стакан хвостовика.
Розточили усі отвори під стакани, засверлили отвори під болти, зібрали редуктор. Тестуємо на малих обертах. І зараз буде на 500 обертів. Крутиться легенько, чуть-чуть ще потрібно притертися, але в принципі все зійшлося досить таки файно. На першу спробу, на перший редуктор файно вийшло і легко крутиться. В одному місці чуть-чуть як притимає, але воно, я надіюся, що воно з часом притреться, подшипники все свої стануть в свої нормальні робочі положення і буде все нормально, файно працювати. Дякую за перегляд. Далі буде.
600, да, то на 600.